Ранок, другий день Пасхи. Сьогодні тепліше. Джекулечки даємо сніданок. Давай, кушай. О, а наш Вітя уже на городі. Полив морковку вже. О, ягідка вже зовсім покрасніла. Ще вчора була розовенька, а зараз уже краснішає. Завтра будемо куштувати. Ну і ось, нарешті відкрита тепличка. Ага, тут бур'яни посходили. Зато дивіться, які красиві помідори. Не знаю, що за сорт, але я думаю, оці ось високі, що підпирають уже теплицю, це, мабуть, високорослі. Так? Нет? Оце ти позламував скільки помідор. То так потрібно? Чи то вітер зламав?
А на їх, на їх ето, сунь десь у воду. Кажуть, що вони пасенки приймаються легко.
Може. Правда?
А що? Откуда я знаю, давай провіримо.
<laughs> Чуєте? <laughs> Каже, що пасинки можуть прийнятися.
Да, це ж шикарні помідори, може на зиму як на ось.
Давай. Зараз, зараз я поставлю в баночку і, і буде експеримент.
Тільки сразу в тіньок десь. Щас ось. Та що ж експерт, да, ось іще диви, який жирний тут такий є тут. Попадали собаки. Ой.
Ой, ти зламав її. Чи то воно так падав, уже не видержує, да? Надо його підпушити.
Це жалко. Жалко різати, хай.
Глянь, який гарний. Тільки його треба підняти і паличку поставити, підв'язати. Ну, дуже вже здоровий.
Вони пішли жити. Пішли. Ось пагани, вона
Тебе блошка укусила. <laughs> Джекуля, що ти так чешешся? Блошок не повинно бути. Ми тебе обробляємо кожен місяць дорогими препаратами. Господи, то тебе мухи кусають. Поставила помідорчики. О, сьогодні вранці ти прорядив, да, вже?
Да, морку природив, а хохляцька ж натура, жадність. І я ту, що викидати, повтикав в землю. І ось подивимося, що з неї буде. Вона опустила вуха повністю. Я її тут ще й в тіні.
<laughs>
Ну, без поліва, без нічого, на виживання всунув цілий рядок. Ну, зараз полью і подивимося, може щось виживе. Уже этот, кабачата, цвіток скоро покажуть.
Та ти що?
А, так що, ну, і наконец-то теплицю половину обробили і знайшли в ній моркву опять. Стільки вже викопували. І зараз треба буде викидати її. Ну а що там, конечно, интересно.
<laughs>
Семена нам, семена нам. О, оце да, оце да, оце моркви. А да, чого ж, чого ж вона така покручена, молода?
Молода. <laughs>
Така покручена. Ну, це ж вона, семена должны бути з них. Це вже пів.
А там вообще куча моркви. <laughs>
Да, ну це щось.
Ну, її вже жучки поїли.
Вона щось із зими не куди.
О, бачите, вона покусана, поїдена вся.
Куди. А часник, дивіться, тут у нас. О, а це, ну, прошлогодня. Ну, а це ж вона на семена должна, конечно, рости. А ось уже семена, семена викинула.
Ну да. Бачите, викопуємо моркву. <laughs> Травень.
Купуємо моркву. А ось уже семена скоро вон.
Ну, та, то сімена, то викинь курочкам.
З такої. А часник, ти бачила, який часник тут виріс?
Та бачила.
Та не бачила.
Ну, от час я бачу, раніше я не бачила.
Яка, яка товщина, яка висота і,
Ти ж тільки сьогодні, тільки сьогодні його відкрив. У нас і той е, хороший часник, який не в теплиці, а це ж залишився з прошлого року, мабуть.
і десь який він під, під,
Да, я бачу, здоровий, високий.
а цю моркву, моркву накопали.
Часничок гарний.
А ось перець. Той, що в тебе на вікні
<laughs> А, я вам показувала.
виріс.
Ріс в місті з, що там у мене, якась квіточка росла.
І туди вона попала со столу. І прижвижило. Огірки. Вже, вже через неділю ось огірок. Я їх сьогодні попасинкував, пообривав, вже і огірків багато. Ну я опять же з жадністю не став обривати на этих, на стеблі, хай ростуть. Обично я по три-чотири пасинка обриваю, щоб вони вверху росли лучше і провітрювалися. А внизу на, на паганах хай ростуть. Я думаю, що через недільку будуть. У нас ось шість кущиків. Ну, вони всі вже, бачите, і тут, і тут у нас є везде на кожному кущу. Ну, і куди? Ну вони ж через неділю. Нам неділю ще треба держати, а нікуди ложити. Шість кущів у нас росте, вже через неділю будемо їсти. П'ять кущів у нас через три неділі будемо їсти. А слідуючу, а слідуючу іди,
Ну да, весь ряд.
що це? Іди неси этот. Досаджуємо зараз огірки, які тобі нравляться. Семена. Знаєш, де семена?
Ну да.
Ну, от, іди бери семена. Зараз досаж...
Їх сюди досадимо, да?
досаджуємо тут огірки і зайди, включи полив. Будеш іти, включиш полив сюди. А тут десь як красиво, эта клубничка капається.
Хорошо.
Капається от. Слава інженерам тим, що это. А видно в тебе отак, якщо внизу нагнуться? Якось кап, капельки, кап, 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 кругом. Не, не видно нічого, наверное, да?
Да.
Ну,
Ні, можу показати зараз, як капельки капають.
красиво. Красиво, красиво.
Он. Бачите, капельки кап, кап, кап.
Безпроблемно. Краник відкрив і по всьому городу пішло, пішло.
<laughs> Да.
А тут заливаємо. Этот, завтра тут моркву. Поє. Тоже включив полив. Залється цибуля і морква. Завтра поміряємося на палички, хто буде проривати цю моркву.
Цибуля і морква. Так а що ми будемо оставляти?
Ну, морква всі.
Цибулю чи моркву?
Цибуля вже осталась, цибуля вже прорвана, все, морква.
Ні, то есть вона остається, цибуля. Ну вона ж в місті.
Да, і тепер ріденько, тепер ріденько оставляємо посередині моркву.
Ага, добре.
Лохину підкрембримили, сьогодні ще сульфат амонія кинув їй. Все, тепер уже, уже
Лохинка просто.
Красота. Ну всіх їх обриваю.
Красиво.
А этот, этот мій любимий дюк. Ти дивись, який він. Ет. Стільки на ньому буде ягід, мільйон.
Да, красивий.
А на Спартанові він ранній, навірно, вже ягода.
Согласна.
Одна, одна ягода на Спартанові, не знаю, може ми їх попересаджуємо, потім щось подивимося на його реакцію.
Бонус дуже гарно квітне.
А що ж він в тіні все время?
А, що це він пов'янув? Чим ти його перекормив?
Що? Кого пов'янув? Не пов'янув, тут круте, круте листя на всьому.
Що це? А що це означає?
І не знаю.
Перекормив?
Ні.
Ні.
І не перекормив.
А треба подивитися, Вітя.
І не перекормив, і крутиться всі тут саме, ето я однозначно якийсь жучок. Травилася вона вже, травилася вона вже сім раз.
Ягідка.
А ось Раїсин, дивись, який, який є тут.
Рука дрожить. Щас. Я ягідку знайшла.
Той, що з-за забора викинув ромаш.
Ага, там у нас теж така була синя, да. Фіолетова.
Ну ладно. Іди шукай огірки і включай полив.
Так, зараз включаю полив на огірки, помідори. І все.
І воно ж все, все по всьому.
І оце у нас по шлангочки, ось. Оце. І пішло на весь.
Де надо, там раз і підключаємо, де надо.
Угу. Коли треба отут, тут підключимо.
То від, то від тіля, то від тіля йде.
Коли треба тут, ось вони кругом, по рядочкам підключаються.
А отут у нас з прошлого года осталася цибуля синя чи зелена, яка синя, да, салатна.
Вот.
І я її положив під полив і подивимося, що з неї буде. Це рядок по клубніки, це салатна цибуля під полівом.
Угу.
Під полівом. А це що ми там виростемо тоді? Я не знаю.
Ну ось.
Пішла водичка, красиво.
Да, пішла водичка. Бачите? А ось уже перчик який теж.
Ну, перчик не, перчик самий хуже.
Ну, йому холодно, він же теплолюбимий. Хоча б і огірки ж такі люблять.
У нас же перчик, під перчик зроблено там, він, він росте під этим, під е, конструкцією, під отією.
Там закрито, да, там он теж.
Ну там же завтра відкриваємо ту сторону і готовимо перець. Ось тут ціля, тут ціля, де як красиво видно, як капає водичка.
Ну ось.
Я не налюбуюсь капельним полівом.
Да, видно гарно.
Що? Одним, одним движенням руки і пішло.
Бачите, так кап, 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 кап.
А що з огірками робити? Кап-кап-кап, не знаю.
Так, пішла ж огірки брати. Воду включила.
Пошли ж я тобі покажу, де в нас це. А, в нас в мене ж біда, дивись, яка. Дивись, який крау.
Який?
Ой, вже нема, вже нема. А був. Вже хтось украв.
<laughs> А, а що ж в тебе там було?
Ну ладно, я потом найду. Це ти. А ось знайшов. Знайшов.
А, клубнику обірвав.
Жалко. Жалко.
Ну нічого, наростуть іще. Сієм тепер огірочки.
Це яке будемо на Новий год собирати. А щось їх тут тебе зовсім мало, ти бачиш?
Ну так, бачу.
Ладно.
Ну, якраз хватить на оцей маленький рядочок.
Цей год. Цей год все під хімію. Під хімію. Завжди ми екологічно чистий урожай собирали, а цей год
<laughs> А сьогодні екологічно чисті.
ну, подивимося, що в нас буде з хімією. Ой. У мене ж тут лента лежить під огірки через сорок сантиметрів.
Ой. Ну, хорошо, полив буду.
Та що ж це? Надо ж, надо бити. Сейчас я кину, де лучше по сорок сантиметрів поміряю. Щоб попадало під нього, да? Ну, десь отак. А, тут же лента є, ось видно ж, да. Чесно. Ленту положимо, під, під кожну ленточку положимо, під, під капельку, а потім виберемо де лучшеньке. На коробочок. Вони всі якісь кого не проростуть, не знаєш.
<laughs> Не знаю.
В общем, розложу, ложу під кожну ленточку.
Побачимо. У нас е, звичайні огірки. Р- е, Раїска твоя садила, так в них огірки всі еф один, оті, знаєш, е,
У нас, а у нас засолочь.
вони там і синенького кольору, і помаранчевого кольору, всі покрашені.
А що ж п'ять штук всього попало, а?
Ти більше сади, вони пропадуть.
Ні, ну я посадив, по, по, на кожну капельницю посадив.
Ну і рядышком іще посади.
А тепер ось отак ось зроблю. Сію її посіваю. По крайней мере, там, де это, де капельниця.
Тому що вдруг вони не взійдуть.
Там, де капельниця.
У нас дешевенькі, простенькі огірочки. Не голландські, не гібридні, <laughs> а саме простий засолочний, не оброблений. Тому всі, які єсть.
Ну, земелька сиренька, поливати не будемо, хай вони.
Жменями.
І отак ось положимо.
А ти ж положиш зараз і включиш, і все, і вона буде влажненька.
Ти ж вже включив. Ти ж вже включив.
Ну, ще не дійшла сюди. Ти ж підключиш, піде.
Та я вже не підійшла, якщо тече.
Уже тече? А, да, капає. Я думала, що сюди не дійшло. Ну ж капельки.
Добре.
Крапельки. Ну, це.
А ось виліз не хоче. Ну давай його сунемо отут ось десь. А вдруг він там виліз.
Ну, це.
Буде.
Тепер, бачите, які оце високі будуть помідори. Треба буде всі підв'язати.
Да. Ці два метри. Я купив вже чемпіона, треба шість разів. Я пішов в этой, купляв яд, а вона каже, кажу, разі три побризкаю, щоб наверняка не заболіла. Вона каже, ти п'ять-шість разів, якщо побризкаєш. І вона мені сказала, бери ось на тобі чемпіон, а потім приходитимеш, я тобі казатиму, які яди брати. Ну я тепер завтра перчик доработаю.
Ой. Ось подивіться, що, яка жимолость на глазах вона спіє. На глазах. Бачите, сині ягодки вже. Ці ось красненькі. Ось. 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 <laughs> Так що скоро будемо куштувати.
А це ж дочь великана, ну вони мене явно обдурили. Там на картинці, я дивлюсь, вона должна грушеподібною бути. Ну, може, може ще витягнеться.
Ну, вона може і буде ще. Подожди.
Ну, хороша, жирненька така.
Ну, добре, давай, біжи.
Надо, надо пообривати, пообривати ці маленькі.
Обривай. Давай.
Дивись, де наша Анабель. Анабель полізла. Будемо, мабуть, вже цей
Я не поняла, вона що, з корня?
з корнята, дивись, які жирні еті, пагани. А ось і ось щось лізе таке.
Нічого собі.
Ну то я не думаю, що Анабель, то у нас щось я протупив.
Нічого собі.
Ну та хоча ми ж її посадили коли на в іюні місяці. І вона вже і ось іще ж, бачиш, лізуть.
Ну да.
Тут два такі шикарні, і ось маленький, і ось. Так вона, значить, корні розрослися в нас сюди. А стільба яка у нас. І ця, кстати, не пропала. Ось бачите, що паличку встромили, так і росте. А стільба біла, і тут уже дивися, один, другий, третій, четвертий.
Ой, квіточки вже скоро будуть.
Це в нас білі, а на базарі в бабки тієї, яку я купляв, спросив, каже, не буду продавати, поки не зацвіте, щоб видно, щоб, що в мене покупається.
М-м.
Так що отам ми ще посадимо білу, а оту осінню перекинемо Skyfall. Він бідненький мучається, перекинемо туди, де юку викопали, і в нас буде все на місці.
Угу.
І ще одну купимо ету, якусь масяню в горшок посадимо, а одну зробимо деревом.
Це у нас масяня яка гарна.
Сянь. Ну не ось це.
А що це? Жучок? А ці жучки не їдять? Оці ж.
Їдять ось тут я тільки позривав, ось бачиш, що з листком зробили. Ну що, йде, я, я на нього кожен...
А оце я піймала, це не...
Ні, то, то не їсть. Ну ось, бачиш, уже хтось, хтось з'їв листок за один день. Кожний день.
Ну, он, бач, він сюди плигнув.
Ну, з'їсть, з'їж його. Бачиш, що робиться з листями? Оце ж отак те покручене.
Да.
Тут всі жруть, хер його зна що. І я ж кожний раз все время бризкаю, як ето.
І не замічав?
Чуть бризкаю.
А,
А це що? Щось таке якесь. Ето.
М, да, теж якась цікава.
На цвіток щось похоже. На цвіток.
Ой, поли, поливаю город. Точніше, не город, а тут на вулиці квіточки оці, що ми посадили тут, ось гібіскус. І побачила ось ужика. Ну так мені його жалко. Видно, що собаки його розірвали. Це вже дорослий уж, я його перевернула, він був отам. Скажу, що я не боюся отаких плазунів. Це в мене Віктор трус, він при одному слові, гадюка або уж, все, йому робиться погано. Jack, Jack, фу. Ох, уже Jack. Не, не дозволяю йому виходити, так він ото за забором і починає ото так кричати. Так що то так от, я не знаю, так жалко, шкода. І в нього прямо брюшко розірване. Вийди, бистро. Шкода, шкода мені. Вони ж хороші. Давай, заходь. Це в мене перші <laughs> квіточки. Ну, як перші? Не перші, звичайно. Ну, це ж уже літні квіти. Жовтий подобається. Білий ще не розквітне. Тут буде білий. Віктор їх не любить, він їх завжди викидає, а я саджу. А він викидає.
От так от. Сонце. Сонце не дає знімати. Вітер гудить. Так, пройдуся. Ставила в баночку пасинковані помідори. Провірити. Стоять? Ну, стоять. У мене вже дві неділі стоять оці квіточки. Так що будемо садити. Вже святки, так сказати, закінчилися і почалися знову <laughs> господарські, чи як ото кажуть, сільськогосподарські роботи. Так, попробуємо. Ой, треба поливати. Як же швидко тут пересихає. В кімнаті так не було. А тут уже все пересохло. Ну, розка моя. Ні, ця волога. Це волога. Що тут? Ну, така покусана. Чи це остатки? Чи ні, не знаю. Так. Ви чуєте, як кричать пташенятка? Це тут шпачки. Вивелися. О, шпачок вискочив. О, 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 не бачу. Заскочив туди, в шпаківню. А вони там кричать, скільки ж їх там штучок. Вивелися вже. Вивелися. От зараз покорми і назад вилізе. Кричать як.